Приходив в гуртожиток, тому що я ж, ну, в Житомирі жив. І, типу, я, ну, для мене це, типу, гуртожиток, як це, що це. І коли я приходив, були такі нормальні, а, Вань, а, проходь, все, там, знаєш, такі, так. Окей. Ну, була одна така іменно, як ти кажеш. Слышишь, я на кафедрі вахтер самое главное.
Я дід.
Я ще не знаю, чи ти прийшов.
Що? Я вже і так, і так, і по-доброму. Я говорю, слухайте, ну ви ж в Житомирі живете. Дивіться, я теж, в мене е, приватний будинок, в мене є садок. Я бачив, що ви там якісь компоти собі робите. Наріжете, я вам буравиці, яблуки, якщо груші, сушечку літом, пакети буду носити. Вони все одно лежать, гниють, мухи літають. Ну, воно мені треба. Я вам раз, а ви мене раз.
Тут ти,
Я, я вам всю ту гниль
Тобто, ну тобто, дивись.
А я бачу, ви тут немає, ти чим зайця, ви мене не
принесу.
Да, ну типу, поняв, за вигоду, ну типу туди-сюди, говорю, ну, смородину, порички обірвати.
пропускаєте.
Перськи у мене, я хазяйська дитина, я вам що скажете?
ти не вмієш вовремя зупинитись.
Да, в мене, говорю, м- ні, в мене ро- бабушка розами коли займала, дуже багато троянд, в мене були
Гній вам весь можу віддати.
Пустіть мене в гуртожиток, бо я дома
більше, в мене, е, в мене у бабулі було, да, коротше, так прикинь, так пацани, кульмінація, це все хуйні.
Ва- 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 Ваня за один с*** продав господарку.
Ні, дивись, да, я їй вже обіцяв все, і хотів сказати в конце, я тебе зараз буду тут єбать.
Виніс все.
Якщо не, якщо не ти не мене пропустив, то тебе.
Мене...
Ні, коротше, я їй це все, ні, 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 це ж, я їй це все стелю, блядь, отдаю всі козиря.
Каже, я через ці закрутки з, з пацана.
Я кажу з рукав, ху, вона каже, мені цього нічого не треба. А я кажу, чого? Каже, бо я сама не з Житомира. Блядь. Я говорю, а де? Я біля Житомира живу, у мене теж садок роза, йдите нахуй.
Я думав, що по драматургії далі підуть по сортах. А які те порічки? Сорт які?
А як ви прививаєте? А як ви... У мене падло так листки поїло, отака ця тля. А чим ви кропите? А я?
А ті віти дзвонять, а Ваня сидить уже тут.
А...
А Ваня вже саджанці продає.
Каже, дівчата, ви не цікаві, я знайшов. Ну,